Сьогодні у мене візит, він складається з двох треків. Перше – це як запущена реабілітація, зокрема виконання нашого доручення, щоб кожна кластерна лікарня мала реабілітаційне відділення. Ми сьогодні проїхали, подивились в кластерних, надкластерних лікарнях, доручення виконано на сто відсотків. Всі кластерні, багатопрофільні надкластерні лікарні Волинської області мають реабілітаційне відділення, мають контракти з Національною службою здоров'я України. Ми розуміємо, що нам потрібно рухатись вперед і виконати доручення президента, створити амбулаторні реабілітаційні відділення в кожній громаді, яка має лікарню, загальну лікарню. І в цьому напрямку сьогодні були розмови з головою обласної військової адміністрації, з керівником профільного управління і головою обласної ради. Далі будуть працювати з громадами. Це завдання також буде виконано. Окрема історія. Зараз ми зосереджені на реалізації програми Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яка запущена за ініціативи першої леді Олени Зеленської, і ми проговорили питання створення центрів ментального здоров'я в кластерних, надкластерних лікарнях, а також сьогодні узгодили з головою військової адміністрації будівництво окремого корпусу на базі психіатричної лікарні, оскільки потужностей існуючого закладу не вистачає. Чекаємо проект, вносимо його в публічний інвестиційний проект і е, рухаємось далі по співфінансуванню, щоб це був об'єкт, який повинен бути в рамках нашого прагнення по євроінтеграції. Другий трек, який ми сьогодні дивимося, це як використовується або монтується обладнання, яке було закуплене за державні кошти. За останні два-три роки ми купили один лінійний прискорювач для області, два апарати магнітно-резонансної терапії, шість комп'ютерних томографів і ряд обладнання, яке вже не таке великогабаритне. Сьогодні те, що я побачив, я маю позитивне враження, оскільки все змонтовано, залишаються по деякому обладнанню кінцеві налагоджувальні роботи, а те, що вже запущено, працює, і ми сьогодні бачили, як використовується обладнання або діагностика, або для лікування пацієнтів. Щирої вдячності адміністрації області, всім долученим до цього процесу, ну і велика подяка лікарям, які працюють двадцять чотири дріб сім для того, щоб лікувати наших людей, в тому числі і тих, хто захищає незалежність нашої країни. Я звертаюся до тих, хто проходить лікування. Якщо є проблеми, не соромтесь, звертайтесь на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я. Ми будемо відпрацьовувати будь-які проблеми, які є з обласною військовою адміністрацією, з профільним управлінням, для того, щоб оперативно реагувати на, на звернення. Ми повинні зробити наші лікарні однаково комфортними як для медичних працівників, так і для пацієнтів, які в них перебувають.